Це третій день мого челенджу тридцять за тридцять, де кожен день я роблю по треку і показую це в Reels. Сьогодні я вирішив не прив'язуватись до якогось жанру і написав просто, що мені здалося буде прикольним. Результат буде в кінці. Почав я з таких падів, далі додав такий хор, далі таке прикольне арпеджіо, потім така лід-мелодія на піаніно і наприкінці додав таку драмку. І далі ще буде момент з вісімсот восьмим. Ну і тепер найголовніше, що мені з цією роботою робити, бо я її зробив, вона експериментальна, я не знаю, напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалось, що це за жанр, що мені з цим робити, чи можна тут взагалі виконати якийсь вокал зверху, я не знаю. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цього.